Мам, а в мене в садочку хлопець з'явився.
Ого, ну нічого собі. Ну і як його звати?
Назар.
І чому саме Назар твій хлопець?
Він мене вчора по голові ударив.
А чому ти мені не сказала?
Ну, ти би кричала.
Звісно, би кричала, вихователі взагалі куди дивляться? Вони взагалі в курсі?
Ага, він в кутку почти годину стояв. Мам, а в мене в садочку хлопець з'явився.
Назар?
Ні, фу, Назара я вже не люблю. Я Віталіка тепер люблю.
Швидко у вас кохання пройшло.
Так, я його сама кинула. Віталік круче.
І чим він круче?
У нього вже два зуба випало.
Ну, в принципі, в тридцять п'ять років можна рахувати це гідністю, коли всього два зуби випало.
Мам, а в мене в садочку хлопець з'явився.
Віталік?
Ні, з ним же все, кінець.
Чому так?
Марк прикольніше Віталіка, в нього тато мільйонер.
Так, цікаво. А хто його тато?
Дядя Сергій.
А яке у Марка дядя Сергія прізвище?
А я не знаю.
А ти йди дізнайся, донечка, дізнайся.
Добре, мамо.
Ну все, біжи, грайся. Треба буде її в одну школу з Марком тим дати і в один клас. Якщо це точно та сім'я, яку я думаю.
Мам, а в мене в садочку хлопець з'явився.
А з Марком що?
Ми посварились, він мені динозавра не дав. Тепер мій чоловік Коля.
Значить так, слухай мене сюди. Завтра ти ідеш і миришся з Марком.
Чого це?
Бо так треба. Років через двадцять дякую мені скажеш.
А Коля?
А, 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 а Коля в носі ковиряється, козявки їсть, я сама бачила.
Да? Фу.
Раїса! Я тут, мамусенька, ріднесенька. Ти нічого мені розповісти не хочеш? А ти, ти про що саме? Тьотя Марина тебе вчора бачила з якимось хлопцем в місті. І ви...
І ви цілувалися. Не було такого. Хочеш сказати, що тьотя Марина це все собі придумала, да? Все може бути, в тьоті Марини зір мінус сто, вона не могла мене бачити, вона, напевно, щось перепутала. Не бреши мені! Мам, ну не була я з хлопцем в місті. Ну сама подумай, навіщо мені рідній мамі брехати, якщо б це було насправді, я б тобі відразу розповіла. Ладно, іди. А яка у вас різниця у віці? Та невелика, ну подумаєш, десять років. Ой. Подорослішала, але розумною не стала. Мам, не треба. Ще як треба. Ну ось і так я собі купила третього ягуара. Прикольно, покатаєш мене потім. Алло, Рай, як я тебе на живому ягуарі покатаю? Ти взагалі мене слухаєш? У тебе вдома є живий ягуар? Взагалі-то три. З ким ти там переписуєшся? А, та так, там, коротше, неважливо. Як його звати? Та... Ладно, сама потім розповісиш. Ну хоч нормальний? Та вроді нормальний. Ага, у тебе всі були нормальні. Ти на що зараз натякаєш? Ні на що, Рая, просто давай згадаємо всіх твоїх колишніх. М- може, не треба? Артем. Не хочу згадувати про нього. Ось, а я про що? Ростік одна роза. Ні, ну а хто приходить на побачення з одною розою? Юра. Витирав себе всього після душу моїм рушником для обличчя. Льоша. То тепер мені грошей винен. Міша. Кабель сраний. Продовжувати? Досить. Ну і останній мій любимчик Іван. Та я знаю, що він був конченим. Це ти тепер зрозуміла після того, як я тебе півроку до психолога водила. І ти зараз впевнена, що він точно нормальний? Впевнена. Ну він правда класний. Єва, а звідки в тебе така іграшка? У тебе ж такої не було.
А це мені Марк подарував.
Точно подарував? Сам?
Ну да, <laughs> прикольно, так?
Ага, ладно, я його тоді мамі подзвоню і уточню. Рая, а звідки у тебе цей ободок? А, це подруга подарувала. Яка?
Ангеліна, вона ж багата, весь час мені щось дарує. Ну да, ну да. Признавайся, звідки ободок? Ти чого, Ангеліна подарувала, кажу ж. Ангеліна, значить. Говори мені правду, швидко. Ой, переплутала, Таня, Таня подарувала. Говори мені правду. І ще раз добре подумай і так говори. Хлопець подарував. Ну ось, чому сразу не сказала? Та сама не знаю, думала, ти як кричати будеш. А боже, ну правильно ти думала, звісно буду. Ну що там тобі твій на місяць відносин подарував? Та мій мені нічого не подарував, ну це дурно кожен місяць щось дарувати. Ми просто посиділи в ресторані, потім в кіно пішли. Так банально. Ой, а у тебе типу не банально. Ну давай, здивуй мене. Короче, мій розбудив мене чашечкою кави у ліжко. І все? Потім він подарував мені сто одну розу. Все? Потім він відвіз мене у спа. Ого! А потім ми поїхали в ресторан. В Мак Олд Континент. Ого! Навіть Ангеліна рахує його самим дорогим рестораном. Ну так то Ангеліна, то її батько.